Привіт усім! Так можна в Німеччині працювати по польській робочій візі чи не можна? Обов'язково поділіться своїми думками в коментарях. Поставте лайк цьому відео, зробіть репост, і якщо ви не підписані на цей канал, обов'язково підписуйтесь і увімкніть дзвіночок, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі, кордону та Європи. Я не втомлююсь повторювати, як і в попередніх своїх відео, так і в цьому відео, що просто взяти робочу візу, чи навіть карту побиту, чи без віз, поїхати до Польщі, а потім з Польщі поїхати в Німеччину і там легально працювати не можна. Але завжди можна знайти якісь правові виключення для тих чи для інших документів, для тих чи для інших людей. І сьогодні ми якраз про це поговоримо. Звичайно, багато людей зараз мені в коментарях напише, та я вже невідомо скільки років працюю по безвізу там в Німеччині, чи по візі робочій, чи по карті побиту, і жодних проблем. Я з вами погоджуся, так, якщо вас не зупиняла поліція німецька, не перевіряла документів, не заїжджали там до вас на підприємство, чи на будову, чи ще на де ви там би не працювали, ви проблем не маєте. Але працюєте ви, скоріше за все, нелегально. Але можна працювати в Німеччині з польською робочою візою чи з картою побиту, якщо виконати певні вимоги. Точно по безвізу працювати легально в Німеччині чи в інших європейських країнах не можна, окрім як Польщі. Польща одна і єдина країна, яка дозволила в себе по безвізу працювати. Інші країни не можна. Якщо ви працюєте в інших країнах по безвізу, ви працюєте нелегально. Така правда життя. Якщо між польською фірмою, заводом, підприємством є домовленості з німецькою фірмою, заводом чи підприємством, можливо, є філія польського підприємства в Німеччині чи німецького підприємства в Польщі, такі підприємства мають можливість надсилати своїх працівників у відрядження, і такі працівники мають право працювати, переїхавши з Польщі до Німеччини. По-перше, ви маєте знайти таку в Польщі фірму, яка має філію або домовленість з німецькою стороною. По-друге, обов'язково має бути або робоча віза, або карта побиту. Не без віз. По безвізу цей фокус не виходить. Роботодавець обов'язково має оформити відрядження в Німеччину. Без нього теж ніяк. Потрібно зареєструватися в посольстві і отримати візу Вандер Ельс. Без тої візи ви працюєте в Німеччині нелегально. Також зауважте, що не всі країни Шенгенської зони надають візу Вандер Ельс. Німеччина, Австрія, Франція, Бельгія, Нідерланди надають таку візу, і ви можете, наприклад, з Польщі поїхати в ці країни по візі Вандер Ельс і там легально працювати. Наприклад, Італія такої візи не надає. По візі Вандер Ельс можна працювати в Німеччині, з польською візою чи з картою побиту польською до 3 місяців. Тобто ви поїхали собі з Польщі в Німеччину, там відпрацювали 3 місяці і потім ви маєте повернутися. Якщо ви протермінуєте цей термін, це загрожує штраф і депортація. Щоб зробити візу Wanderls, вам потрібно від 2 до 3 тижнів. Тобто вона робиться без проблем, якщо дійсно підприємство в Польщі має контакти і має домовленості з німецькою стороною, це робиться дуже все швидко і просто. Сама віза видається в консульському відділі Німеччині в місті Варшаві. В інших консульствах по інших містах Польщі не видається. Як бачимо, друзі, можна працювати по робочій польській візі чи по карті побиту, зробленій в Польщі, в інших країнах, в тому числі в Німеччині. Але для цього потрібно зробити певні додаткові кроки, в тому числі віза Wanderls. І дурні розмови, що я працюю по безвізу, чи я працюю по робочій візі, чи по карті побиту, і нічого більше не треба, мене там запевнили, все ок. Супер, працюйте. Я не забороняю, але попереджаю, що якщо перевірка, є проблема. Друзі, ось такою інформацією я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, для вас вона була корисною. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, робіть репости і, звичайно, залишайте коментарі. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! Дякуємо Польщі та Європі за допомогу.